Добрий день усім. Хотів поділитися коротким відео по поводу перетворювача живлення з тридцяти шести вольт на двісті двадцять. Я використовую акумулятор від велосипеда. Якраз мотор-колесо, і я їжджу на ньому, і прекрасно. Ну, коли нема електрики, мені треба було, щоб працював холодильник, хоча б там недовгий час. І я шукав перетворювач напруги, довго шукав, ну все-таки знайшов. <clears throat> І ось цей прилад, ви бачите, він доволі таки невеликий. І що головне, що мені сподобалось, а тут передня панель, що він піддається ремонту. От, ну це не є реклама. От, ну, хотів сказати, що це, щоб зайти на сайт і купити його, то треба набрати ка пе Дельта, то там можна замовити. Опять же, це не реклама. Просто я шукав довго і все-таки знайшов. І хочу, щоб другі теж могли використовувати його, тому що ну, бувають такі випадки, що треба. Просто треба. І від акумулятора велосипедного дуже чудово працює. Я якраз <clears throat> можу продемонструвати коротко, як <clears throat> працює холодильник. І так, ми підключаємо. Я вже підключив акумулятор. Так, і тут в мене, щоб не іскрило, я спеціально переключатель зробив. Так, тут з'єднання клем плюс-мінус, щоб правильно під'єднати. Ну і тепер я під'єдную сам провод. О. І так, можна буде бачити, скільки використовує е, ампер, ватт, прилад, ну, холодильник. І так, тут підключено провод. Тепер я йду підключаю провод холодильника. Так, ось він. Ось. І тепер ми наблюдаємо. Це я підключив, все. Ось тут табло холодильника. Він як запрацює, три е, світодіода будуть світитися. А тепер я запускаю сам прилад і швидко дивимося на табло холодильника. І так, Якщо ви чули, холодильник завівся, все, він працює. В чому була проблема, що я так довго шукав? Е, тому що <clears throat> токи пускові великі. Холодильник треба там чуть ли не в п'ять разів більше. Тепер ми подивимося, скільки він бере ватт. В даному випадку сто двадцять дев'ять. Якщо вам видно, щоб було видно, сто двадцять сім, шість. Ну, він буде іще менше брати. І так ви бачите, що холодильник працює. Я навіть думав, що він від нуля повинен запускатися. Ну, якби з розетки нуль брати. Но без нуля працює. Це котел, коли включити від акумулятора через цей перетворювач живлення тридцять шість на двісті двадцять, то треба нуль все-таки підключати. Ну, там теж, щоб не ошибитися, вичислити, де фаза, а де нуль. Щоб не перепутати, бо може бути упс. Ну, це таке коротке відео. Ну, зараз я відключу прибор. Так. І побачимо. О, все. Виключений холодильник. Ну, щоб його знову запустити, треба трошки почекати, щоб вирівнялось давлення в холодильнику в системі. І знову можна буде вам продемонструвати коротко. Що ще хотів сказати? У цьому приборі живлення, що мені ще сподобалось, що він має захист від перегріву, потім від перевантаження теж має захист. Так що я знайшов цей спосіб, то що я ну, довго шукав і дуже задоволений. Так що можете його знайти запросто на сайті ка пе Дельта і заказувати. Ну і ще я обіцяв, що зараз ще раз продемонструю запуск. Ну, я думаю, повинен спрацювати. Зараз. Так, пробуємо. Так. Ось лампочки світяться. О, запустився. Запустився. Може, ви чули, що запустився. Все, на цьому дуже дякую за увагу. Так що можете заказувати і користуватися. Все, виключаю.